Добрий день, дорогі гості, шановні жінки та милі дівчата. З ледь відчутним весняним подихом приходить до нас у березні чудове жіноче свято. Цей день несе у світ ніжність і красу, адже усе найдорожче, що є у нашому житті – щастя, радість, надія, кохання, пов'язане з жінкою. Ви наповнюєте будні яскравими фарбами, спонукаєте до шляхетних вчинків і добрих справ. Нехай вас ніколи не оминає турбота чоловіків, а прекрасні почуття дарують натхнення для нових творчих успіхів і життєвих перемог. Найкращі квіти хочеться в цей день принести вам, найкращі всі слова, щоб більше минуло в житті пісень і лиш весна в душі цвіла. Для вас звучить лірична композиція «Скрипаль».
Я жінка. Ви чуєте, люди, я свічка, запалена Господом на віки. Я річка бурхлива, неспинна, що в повінь змиває верхи берегів. Я жінка, природою створена пісня, яку чоловік заспівати не зумів. Я мрія і спогад, майбутнє й колишнє, я щось незбагненне для чоловіків. Я жінка, я дійсно слабка половинка. Історію творять, звичайно, мужчини, але лише так, як захочуть жінки.
Дякую.
І щоб переконатися, чи це справді так, давайте зробимо екскурс у минуле, у далекі античні часи.
Кажуть, що на світі все від жінки. Колись давно на, слав... на славному Олімпі жили одні боги-чоловіки. Так існували б ще б вони до віку, якби там не з'явилися жінки.
Я Гермес, вісник богів. Вітаю тебе, могутній Зевсе. А що це ти робиш? Ти ж Бог, а працюєш як простолюдин.
Бог, Бог, та це все моя люба Гера відлучилася у салон краси. Бач, свято у неї. Та мало того, ще й подарунок собі замовила. Крем заморський, чорна перлина. Де його шукати? Біда та й годі. А ти, Гермесе, не вештайся тут, не заважай працювати порядному чоловікові.
Ха, а тобою керує жінка, який ти Бог?
А якби ти знав, який у Гери характер, зроблю щось не те, не подивиться, що я Бог. Як почне іскрами з очей метати, спопелить дотла.
Оце так маячня ця домашня робота. Жив собі не тужив, поки Афіни не зустрів, і почалося. Милий Ю, помий, приготуй, принеси, привези. Все, годі з нас. Зевсе, женемо своїх жінок на землю.
Та ви що? Чого ми варті без жінок? Вони такі ніжні, красиві, витончені.
А ти мовчи, добре тобі говорити, ти ж іще не одружений.
Так, все, годі сперечатися. Я тут головний бог, і останнє слово за мною. Вигнати їх ми завжди встигнемо. Давайте краще подивимося мій срібний піднос. Чи поважають жінок на землі, чи жаліють їх. І що це взагалі за жіноче свято? Ану, Гермесе, принеси мені срібний піднос і золоте яблуко.
А що ж боги побачили на землі?
Ой, там на кроні, ой,
Тихо було у селі пізнього вечора. Лише тала весняна вода дзюркотіла по пагорбах, та де-не-де валував спросоння ледачий собака на повний місяць. Село мило ноги і вкладалося спати. Лише в одному вікні блимнуло світло. Ану, погляньмо тихенько, що ж там діється. Тш.
Ой, оце біда, кумасю. Знаєш, десь мого Марка вітром здуло, вже ніч на дворі, а його все нема та й нема. Мабуть, вражина на свіженький первачок натрапив. Кумасю, ну порадь, що ж мені з ним робити? Ну, не знаю.
Ото, сусідонько моя люба, на такий випадок повинно бути оружие. Першим ділом макогон. Ну, на худий кінець качалка.
А то ж навіщо ці речі?
От прилізе додому на чотирьох, а ви його прямою наводкою із засади та макогоном, та по ребрах його, по ребрах, а ще раз по тім'ячку, а поміж вух. Ото буде сумирненький, як овечка.
Оце ідея. Треба попробувати. Бо, знаєте, якщо правду казати, толку з мого Марка, як з козла молока. Золота ваша порада, кумонько, шовковим він у мене стане.
Ну, добре. Буду дякувати за посиденьки, піду гляну, може, і мій миленький додому прилізли.
Ходіть.
Я вже і коцюбу приготувала.
Ходіть, здоровенький, ходіть, бувайте.
Бувайте!
Ой, чий то кінь стоїть, та біла гривонька сподобалась мені, сподобалась мені, та я дівчині.
Горілонька, якби то дівчинонька, де це ти цілий день бродиш? Як та бджілка. Бо ці... цілий день працюю, рук не покладаю, а ти тільки п'єш і п'єш, вражина.
Не сварися, не буду більше.
Дій вже.
Ті в тебе страшні кулаки. А макогон, я ж нічого, з кумом відро пива випив, то на двох.
Будуть тобі, буде тобі і пиво, і будуть тобі і раки.
Та не бийся, не бийся, завтра буду слухняний. Всю домашню роботу перероблю. Курей попасу, свиней покормлю, корову подою, їсти зварю, і сніданок, і обід, і вечерю.
О, дивися, бо я запам'ятала, а тепер іди спати, вражина.
Ух.
М?
А, песиголовець! І де то його чорти цілий день носили? Весь у болоті. Ніс і той болотом обмурзаний. Людоньки добрі, та що ж то воно коїться? Де? Де моя коцюба? Ах, ах ти, ах!
Сонечко моє, не бийся, сонечко.
Де тебе, бродяго, цілий день чорти носили? Зараз тобі ребра натовчу, будуть тобі духопелики. Де ходив, правду кажи?
Правду, правду скажу. Зранку ходив до кума, а він якраз кабанця колов. А який кабанець без шкварки, а що потім то не помню.
А не танцювали? Ось я тобі зараз ребра натовчу, все пригадаєш.
Не треба. Я завтра буду чесним, посуд тобі помию, вареників тобі наліплю, не бийся.
Ха! Хоч до вавки прикладай. Дивися, щоб завтра мені з хати ані на крок оту.
Палазю?
Іду, іду, Парасю.
Ходи, ходи, ну, кумо. У мене така новина, аж язик свербить, так хочу розказати.
А в мене яка оказія трапилася? Зроду віку такого не було.
Мій Марко казав,
А мій Степан, що всю роботу за нас перероблять.
во,
Кумонько, а чи є у вас губна помада?
є десь там у шухляді, а у вас є духи і лак для нігтів.
Ха, обязательно. Там, у припічку. О, підемо сьогодні до клубу, а вони хай вкалують.
Або до бару. Нехай вкалують.
Як вона ту картоплю оббирає, я її і так, і сяк, нічого не виходить. Куме, а чи потрібна в борщі вода?
А? І ти пам'ятав, чи я в борщі та вода, чи нема. Мені головне, аби м'ясо там було.
Ха, а що це ти там ліпиш? Якась калапеця.
Ото в мене будуть вареники.
Ото вареники, та на воно на вареники ніяк не схоже, його й собаки не захочуть їсти.
Ой, мабуть, не захоче моя Палашка таке варево їсти.
У мене борщ пригорів.
Фу, а смердить. А тим борщем свиней потруїти можна.
Як і твоїми варениками.
І що ж то тепер буде?
Біда та й годі.
Щось горілим смердить.
А тістом все заляпано. І пліт, і підлога, все.
А що ж то тут трапилося, а, чоловіченьки?
Ану, признавайтеся, ви хотіли нам хату спалити?
Простіть нас, любі.
Ми їсти хочемо.
Ми ж без вас, як без рук.
Давайте помиримось, тільки нагодуйте.
Ото будете знати, як жінок не шанувати.
Буде вам наука.
А ось як шанує жінку чоловік Степан.
Где мы бабы стервы, милый Бог с тобой.
Ох, ну такого ще не було. Ну такого ще не бачили. Людоньки мої, мій Степан. Ой, Боже, мій Степан. Ха. Штани постирав. Та хіба, хіба воно годиться, а? Штани стирать. Оце оказія така. А, а це ще що таке? Мо, заслаб? Чи що? Чи, може, здурів? Та хай би замолоду, поки ще молодою, гарною була, може б з ними не звікувала. Ой, оце за двадцять літ перший раз. Давай кину собі, о що це він там зла... згаламундрив? Борщ. Ха. А борщ нічого. Степане! Степане! І куди це він подівся, дай гляну. А о, так і є. Поплентав до бару. І отак кожного дня, ото харцизяка, я йому покажу. А борща таки попробую.
А борщ нічого. От е, тільки б сметанки до нього. От піду, подивлюся, вершки зберу. От то, ну, здурів, мабуть, газет начитався і сметану зібрав. О, підожди, харцизяко, сякий такий, хай би тобі й дорогу туди відшибло до того бару. Ото кожного дня. Здається, сум. Де ходив? До бару, певне. Ото такий сякий. І так кожного божого дня. А за спиною що ховаєш? Прихопив на завтра. Пиво чмулив чи вино. Всі гроші процвиндрив, га? Ну що там ти ховаєш за спиною? Показуй.
Та з восьмим березня тебе.
А що ж думають про нас, жінок, сучасні чоловіки?
오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 오빤 강남.
Вітаю!
Привіт! З ювілеєм тебе!
З яким ювілеєм?
Та сьогодні рівно сорок шість років, як нас, чоловіків, зрівняли в правах з жінками.
Як це?
А ось як. восьме березня, свято жіноче.
Жіноче.
А ми, чоловіки, теж святкуємо, бо загальний вихідний. Це, панове, велика перемога чоловіків за права жінок.
Точно. У них свято, і у нас свято, у них вихідний, і у нас вихідний. У них декретна відпустка, і ми, чоловіки, можемо брати собі декретну відпустку. От візьмемо, наприклад, твою жінку.
Нє, мою не бери, бери свою.
А що мою? Ти ж знаєш, кухня, діти, прибирання, духовних інтересів, одні, одні телевізійні серіали. Сором, ніякого розвитку, соромно розповідати.
Сам її до такого довів. Ти ж вдома, ну справжній тиран. Твоїй жінці від домашніх обов'язків Голови ніколи підвести.
А що у тебе не так?
Ні, я справжній демократ. Я дав жінці повну свободу дій. В неї три інститутські дипломи.
Невже три?
Вона б і четвертий закінчила, та влада перешкодила.
Що відрахували?
Ні, видвинули.
Куди?
В адміністрацію.
Районну?
Яку районну? Бери вище.
Круто.
Вона ж одних іноземних мов штук шість знає.
І навіщо стільки?
Вона ж всі країни об'їздила. Ще такої країни нема, а вона вже туди їде. Вона з Ангелою Меркель коктейлі пила, з Мішель Обамою квіти саджала, з папою Римським шахи грала.
Да ти що?
Ось ти на маршрутці їздиш, а моя на Лексусі. А зараз вона ще й в депутати балотується. Ти її листівку читав?
Ні, що пишуть на парканах, я не читаю.
На яких парканах? Вчора зранку усі почтові скриньки поклали. Невже не бачив?
А, згадав. Вона ж мені в нього бутерброд завернула.
Хто?
Та жінка моя, я тільки но пообідав, а вона мені з собою бутерброд. Очі мої його не бачать.
Ти що? Викидати таку листівку, таку інформацію цінну? На, читай. А я поки бутерброда скуштую.
Можна подумати, ти ще сьогодні не обідав.
А що таке обід?
Ти знущаєшся? Ти не знаєш, що таке обід?
Е, колись знав та забув.
Обід – це перше, друге, третє.
Перше, я вже два роки не бачив другого. Друге, я вже рік не нюхав першого. А по-третє, ну чого ти такий маленький бутерброд з дому взяв?
Та я б і цей не взяв, якби не жінка.
Ну що, подобається листівка?
Ну що, гарно?
Бери її, разом з моєю жінкою забирай.
Як жінкою? Ти тільки но хвастався нею. Ти сказав, що ти ж говорив, що вона з Меркель коктейлі пила.
Вона з Меркель коктейлі пила, а я дітей дома штучним молоком годував.
З папою римським зустрічалася.
Вона зустрічалася з папою, а мене вдома діти мамою називають. Я її вже два місяці не бачив. Я її тільки по телевізору й бачу.
Та ти марно думаєш, що моя жінка подарунок. У твоєї свої закидони, у моєї свої.
Ось би взяти та перекрутити наших жінок і зробити дві нормальні. Одну тобі, а другу мені.
Щоб вони все встигали.
І на роботі, і вдома.
Хіба бувають такі жінки?
Бувають. Я впевнений, що в нашому залі саме такі жінки. Ти піди спитай, вони тобі скажуть.
Вони то скажуть, а що скажуть їхні чоловіки?
Не знаю.